Група «Метінвест» спільно з військовою адміністрацією Кривого Рогу продовжує бути опорою для міста під час війни. Один з напрямків – допомога медичній інфраструктурі. Метінвест разом із фондом Ріната Ахметова передає лікарські засоби, медичне обладнання та витратні матеріали до криворізьких шпиталів. Із квітня на допомогу медзакладам компанія направила близько п'ятдесяти двох мільйонів гривень. Також група «Метінвест» продовжує надавати фінансову допомогу для забезпечення переселенців, облаштування шелтерів та збільшення парку спеціалізованого транспорту. За кошти від чергового траншу у розмірі десяти мільйонів гривень місто придбало три карети швидкої допомоги.
Компания «Метінвест» э, поддерживает э, больницы Кривого Рога. Мы определили первоочередную необходимость э, в машинах скорой помощи и передали больницам города такие автомобили. С апреля месяца в рамках реализации проекта «Рятуємо життя» компания «Метінвест» направила помощь на сумму более пятидесяти двух миллионов гривен, которая пошла на медицинское оборудование, расходные материалы и медикаменты для криворожских больниц.
Нині прифронтовий Кривий Ріг приймає у себе понад сімдесят тисяч переселенців, а у шпиталях міста лікарі цілодобово рятують життя не тільки містян, а й поранених захисників. Аби вчасно доправити пацієнтів до операційної, потрібен великий автопарк.
Кривий Ріг – прифронтове місто, і наша швидка допомога обслуговує не тільки понад вісімсот тисяч жителів Кривого Рогу та Криворізького району, а ще сімдесят п'ять тисяч вимушених переселенців і надає допомогу нашим військовим. Тому допомога Метінвесту у придбанні автомобілів суттєво підвищує мобільність допомоги і якість послуг.
Нові автівки мають все необхідне для надання екстреної медичної допомоги. Під час транспортування медики мають можливість повністю замістити серцево-судинну та дихальну системи хворого або постраждалого. Для повноцінної роботи спеціалістів передбачені також підігрів салону та розчинів, обладнання для динамічного спостереження за станом пацієнта.
На сегодняшний день Криворожская станция скорой медицинской помощи в полном объеме обеспечена всем необходимым санитарным автотранспортом. А это одна из составляющих в деле оказания догоспитальной помощи больным и пострадавшим. Поэтому своевременное обновление автопарка играет решающее значение.
Завдяки потужній підтримці системи охорони здоров'я з боку Метінвесту та у межах гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», що реалізує компанія у координації з фондом Ріната Ахметова, лікарні Запоріжжя, Кривого Рогу, Кам'янського, Покровська та Авдіївки забезпечені засобами для лікування пацієнтів, надання своєчасної і високотехнологічної хірургічної допомоги пораненим. Від початку війни до лікарень України доставлено медпрепарати, витратні матеріали та обладнання на загальну суму двісті сорок тисяч євро.